Друзі, сьогодні тема "Розкидані по світу", і ми говоримо про українських діток за кордоном. На жаль, на долю наших дітей і на нашу долю припала війна. Я не бажаю нікому пережити її ні в якій мірі. Але наразі ми зараз з нею зіштовхнулися і якось маємо з цим жити. Люди опинилися розкидані по всім куточкам світу і всім по-своєму стресово та скрутно. Майже 2 роки українські дітки навчаються у різних навчальних закладах за кордоном і мають ще той стрес та адаптацію. Ми дякуємо кожній країні, яка дала прихисток та можливість жити та навчатися нашим діткам. Дітям ми бажаємо лише успіху. Ви круті та неймовірні, і ми бажаємо вам тільки рухатись вперед, і нехай цей досвід буде лише вам на користь. Батькам скрутно по-своєму, бо треба якось жити, виживати, планувати майбутнє, та де, як і скільки – незрозуміло. Для тих сімей, які все ж таки планують рано чи пізно повертатися до України, рекомендовано по силам та по можливостям продовжувати читати та писати українською, хоча б потроху, але регулярно. Хтось проходить обидві програми паралельно. Ви неймовірно круті, аплодую вам стоячи, але знаю, як це складно. І це неймовірно великий тиск на маму і на дитину. З чим зараз ми починаємо зіштовхуватись? Діти починають поступово забувати мову, починають забувати українські літери, правопис. Тому, як ви вирішите для себе, ви проходите паралельно дві програми, ви наймаєте репетиторів, ви займаєтеся самостійно з дитиною. Будь ласка, все по силам, потроху, але регулярно. І, звичайно, хотілося б, щоб це у вас було в мирі, в спокої і без стресу, по можливості. А взагалі у світі зараз тренд, і люди багатьох країн світу хочуть вивчати українську. Тому б і нам гарно було б чужого навчатися і не забувати своє. Всім миру і успіху! Підписуйтесь на канал, буде цікаво.